Пташина математика. Доброго дня, любі малята! У нас з вами настала весна. І з усіх боків у нас защебетали пташки. Веселі, юркі. Вони такі гарнесенькі, вони вже почали обживати свої будиночки. А ось і ластівочка прилетіла. Вона не просто так прийшла до нас в гості, а хоче нам запропонувати пограти з нею. Тож порахуємо птахів разом із ластівкою. Скільки тут пташок? Так, дві. Знайдіть цю цифру унизу. Так, ось вона. Порахуйте, скільки пташок у нас тут. Так, тут три пташки. Знайдіть цю цифру. Так, ось вона. Скільки пташок у нас тут? Так, їх сім. Знайдіть цю цифру. Ось вона. Скільки пташок у нас тут? Їх шість. Знайдіть, малята, цю цифру. Ось вона. Скільки тут гніздечок? Так, три. Знайдіть цю цифру. Три. І в кожному гніздечку у нас по три яєчка. Скільки разом яєчок? Так, разом їх буде 9. Молодці, дітки. Скільки в нас тут пташок? Так, 6. Знайдіть цю цифру внизу. Так, ось вона перша. Скільки тут у нас пташок? Так, їх 10. Знайдіть цифру 10 унизу. Ось вона посередині. Порахуйте, скільки пташок у нас тут. Так, їх 5. Знайдіть цифру 5 внизу. Ось вона на першому місці. Молодці, малята. А ось уже і лелеки прилетіли із далеких країв, повернулися до свого рідного краю. І хочуть нам з вами теж запропонувати трішечки пограти. Подивіться, лелеки хочуть нагодувати своїх пташенят. Скільки в нас тут пташенят? Так, пташенят троє, а лелек, тата і мама двоє. Скільки мишок нам не вистачає? Так, нам не вистачає ще однієї мишки. Порахуйте, скільки пташенят у цих лелек. Так, їх четверо, а тато з мамою принесли лише дві мишки. Скільки мишок нам ще не вистачає? Так, нам ще потрібно дві мишки.
Подивіться, скільки пташок у цих лелек. Так, у цих лелек п'ятеро пташок. А тато з мамою принесли лише дві мишки. Скільки мишок нам ще потрібно? Так, а тепер нам потрібні всі три мишки. Молодці, дітки. А ще давайте будемо рахувати з вами і додавати. Одна синичка та дві разом скільки буде? Три. Два горобчика та три горобчика. Разом скільки буде? Так, малята, молодці, разом буде 5 горобчиків. Ось ми з вами і порахували. Скільки буде у нас тут пташок? Дві та дві разом чотири пташки. Одна додати одна. Дві пташки. Одна додати чотири буде 5 пташок. Тепер додаємо тут пташок. 4 та 3 пташки. Скільки разом? Так, 7. Три пташки та три пташки. Разом скільки їх? Молодці, дітки, 6. А ось прилетів і наш соловейко. Як же тільки він гарно співає. І разом з ним ми виконаємо приклади на віднімання. Тож, малята, розпочинаємо. Дві синички відняти одну синичку. Скільки буде? Так, буде одна синичка. Три горобчики. Відняти два горобчики. Як ви гадаєте, скільки горобчиків у нас лишиться? Так, лишиться один горобчик. Молодці, дітки, гарно виконуєте завдання. Чотири снігуря відняти одного снігуря. Скільки їх лишиться? Так, ви молодці, їх буде троє. Чотири голуба відняти три голуба. Скільки всього голубів лишиться? Так, я гадаю, ви вже порахували. Лишиться лише один голуб. А ось і качки повернулися із далеких країв. І вони теж хочуть нам запропонувати веселу гру.
Давайте пригадаємо склад числа 10. 3 додати 7 буде 10. 2 додати 8 буде 10. 1 додати 9 буде 10. Молодці, дітки. А якщо ми до 10 додамо 0, то все одно отримуємо 10. Бо 0 не має математичного значення. Тобто 10 додати 0 буде 10. А ось і заспівали веселі жайворонки. І вони хочуть запропонувати нам з вами трішечки відпочити. Тож послухайте спів жайворонка та приготуйте свої долоньки. І будемо грати. Подивіться уважно на малюнок та повторіть. Так, одна долонька догори, друга донизу. А тепер міняємо долоньки. А тепер дивіться уважно і повторіть ось таку вправу для пальчиків. Тепер дивіться уважно, що треба зробити. Одна долонька зайчик, а друга кізонька. Подивіться уважно, камінець та листочок паперу. Подивіться, одна долонька рівна, а друга робить зайчика. Робимо пташенят та колодязь. А тепер робимо лайк і дизлайк. Подивіться уважно, які гарні вправи пропонує нам жайворонок. Намагайтеся швидко повторювати їх. Дивіться уважно і повторюйте наші вправи. Молодці, малята, у вас дуже гарно виходить. Ми вже з вами і відпочили. Ось і шпак уже в шпаківні хазяйнує та пропонує нам з вами логічні задачі. Порахувати треба пташок та написати внизу, скільки їх. Скільки синичок? 5. Снігурів? Теж 5. Разом їх 10. На другому малюнку синичок 2, а снігурів 3, а разом їх 5. Подивіться уважно та знайдіть таку саму пташку, як у квадратику. Так, ось вона у другому ряді.
Так, ось вона, малята, у третьому ряді. Ось така сама пташка. І в останньому четвертому рядку. Ось ця пташечка, молодці, ви гарно впорались, малята. Подивіться, а тут треба знайти зайве. В першому рядку зайва ось ця пташка. В другому рядку зайва синичка, бо всі тут снігурі. У цьому рядку зайва ось ця синичка, бо вона сидить, а всі інші синички летять. Тут зайві ягоди, а всі інші це пташки. А тут зайвий ось цей снігур, бо він летить управо, а всі інші уліво. А ось уже і лебеді з'явилися на озері. Який же це красивий та благородний птах. Він пропонує нам пограти у більше-менше дорівнює. Давайте подивимося, де більше пташок. Зліва в нас скільки пташок? Три. Справа скільки пташок? Теж три. Де їх більше? Так, ставимо знак дорівнює і кажемо, що їх порівну. Скільки в нас зліва пташок і скільки справа? Зліва в нас дві пташки, а справа в нас скільки пташок? Так, малята, три. Кого більше, синичок чи снігурів? Так, синичок на одну більше. Подивіться, скільки пташок у нас тут є. Скільки синичок? Чотири. А снігурів? П'ять. Кого більше? Так, п'ять більше, ніж чотири. Снігурів більше. Подивіться, скільки у нас тут пташок зліва. Зліва у нас чотири пташки, а справа скільки їх? А справа три пташки. Кого більше? Так, снігурів більше. Чотири більше, ніж три. Ну ось і закінчилось наше заняття з птахами. Я гадаю, що вам сподобалось. До побачення, до нових зустрічей!